Доброго вечора, милі ви передплатники україномовного каналу. Вечір гарний, морозець, вітерець, але для лютого, для восьмого лютого це дуже і дуже гарна погода. Діточок на шкільному подвір'ї немає. Холодно, мабуть. Ми з Максиком на прогулянці. Все як, все як должно бути, як повинно бути, як завжди. Як пройшов день у Харкові, та й день. Як завжди, тривоги були, і немало, багато, і вибухи далекі якісь. Вони завжди лунають. А так, непогано пройшов день, але субота пройшла, на жаль. Завтра неділя і знов на роботу. Що ще розповісти? Це наша рідна школа. Для кого? Для кого, для кого, а для нас рідна, да, Макса? Да, навіть для Макса. Ну, дитина у цю школу ніколи не ходила, вона оцю ходила, але зараз метро школу інколи ходить. Інколи. Ну що, водичка є, світло є, тепло в хаті є веселі. Я вже казав на російському мову, двадцять два з половиною градуса в кімнатах. Так що жити можна і нужно. Щоб ще й війна б закінчилася і зовсім би гарно було. Ладно, будемо сподіватися, що, що закінчиться на, на цю весну. Багато сподівань усіх, що цієї, цієї весні, весни повинно все скінчитися. Все, пройшлись, прогулялись, подивились. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Гарного суботнього вечора, спокійної ночі. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої. Пока.